Добрий день! Сьогодні ми працюємо над вправою 12.22. У вправі надані вам 5 дієслів, вони правильні. Перше to recognize – узнавати, to address – звертатися, to appear – з'являтися, to follow – слідувати, to explain – пояснювати. І зверніть увагу, після explain стоїть частка to, яка вказує, кому пояснювати. Наприклад, explain to me. Перше речення. One of our friends has changed so much that nobody пропуск him. Треба підібрати дієслово і, звичайно, один із наших друзів так змінився, що ніхто його не впізнає. Не впізнає, час present simple, тому recognize додаємо S. І ще одне правило. Тут у нас nobody, і ми пам'ятаємо, що у нас в реченні в англійському може бути тільки одне заперечення. Тобто, що ніхто його не взнає. Якщо у нас nobody, дієслово стоїть у стверджувальній формі. Тобто nobody recognizes з ескою him. У другому реченні там у вас є yesterday, то вже зрозуміло, що у нас час past simple. Мій старий дядько виглядав такий замуреним, що дехто з колег не впізнав його вчора. І от у вас є вчора, не впізнали заперечення, то буде, звичайно, didn't recognize, і дієслово стоїть у формі інфінітива без частки to. Третє речення у нас запитання. Ти взнаєш пісню, яку я тобі співаю? Узнаєш. Час у нас present simple, звичайно, допоміжне дієслово do, яке буде стояти перед підметом у питанні. Четверте речення у нас також present simple. П'яте речення. Якщо хтось не взнає Якщо хтось не знає, як кудись дістатися, він звертається до кого-небудь на вулиці і питає його про це. Також він звертається, у нас буде дієслово у третій особі однини, present simple, тому що підмет у нас he, значить, буде addresses з закінченням S. А шосте речення. Коли наші сусіди були у біді, вони звернулися до нас, і ми їм допомогли. Ну, звернулися, час past simple, додаємо до правильних дієслів, звичайно, ed. Сьоме речення, є у вас там допоміжне дієслово will, will you, і, звичайно, address. Ми звернемося до нашого менеджера для подальшої інформації. У восьмому реченні у нас відповідь на питання "Can I help you?" В кінці yet, значить, буде вже ні, це питання тої самої особи, яка питає "Can I help you?" Ти звертався до когось ще в офісі. Це буде perfect yet. Ти вже звертався до когось в офісі. То у нас буде "Have you addressed?" 11-те речення. У нас питання до підмета, тому допоміжне дієслово в past simple не треба. Хто з'явився перед тобою, коли ти гуляв по лісі? Тож просто до дієслова appear додати ed. Так. Часи ми згадали, правила також, але я хочу ще звернути, далі ви там напишете самі, але я хочу звернути вашу увагу на 15. У нас тут головне речення стоїть у майбутньому часі. You'll get into trouble. Якщо ти не будеш слідувати порадам твого батька, ти попадеш у біду. Головне речення у майбутньому, але підрядне речення умови if you буде стояти у present simple, але перекладемо ми його майбутнім часом. Якщо ти не будеш слідувати порадам свого батька, ти попадеш у біду. Тож ставимо допоміжне дієслово на present simple do, not і follow. І за цими ж правилами ви робите 18 речення. Ну, далі дивіться, перекладайте уважно. Дякую, до побачення.